Ми молимося, якби, знаєте, до Господа. Ми молимося через посередництво Пречистої Діви Марії, ми молимося через посередництво різних святих, так, бо до Миколая, Мирлікійського чудотворця, до нашого Миколая, Миколая Чарнецького, мого земляка, я з тих терен, і я по тих полях, де він ходив, я там теж ходив. Так що до різних ми молимося святих покровителів, і, знаєте, в різний спосіб, до Юди Тадея, там, наприклад, до когось інших, до всяких різних, до Михаїла Архістратига, до Ангела-Хоронителя, до всіх. Якось примірно, хто у якої потреби потребує, бо той чи інший святий якось по-особливому проявлявся до нас. Так? От знаємо, що коли загубив якусь річ, треба молитися до Антонія Падевського. Він допомагає знаходити загублені речі. Ну, я все-таки рекомендую загублені речі молитися не до Антонія Падевського, а до Ангела-Хоронителя, до вашого. Перевірено вже. І я сьогодні хотів з вами поговорити на таку тему, щоб Господь Бог відвернув гнів свій на нас, та? Гнів свій, що наступає на нас. Та? От зверніть увагу, ми знаємо, що Бог є милосердний. Та? Бог ніколи не гнівається і не обіжається, Він є до нас милосердний. Що значить це, щоб Господь Бог відвернув гнів, що наступає на нас? <clears throat> Кожен із нас дуже добре розуміє, що коли робити все своєчасно і в свій час, ми потім будемо мати якийсь від того певний результат. Якщо ти вчасно навчився писати, читати, якщо ти ходиш до школи, вчишся добре, потім закінчив там далі, пішов вчитися, і все робиш вчасно. Так? Потім вже, ну, коли це в плані освіти, коли ти хочеш, щоб в дитині десь проявився талант, що вона вміє грати на скрипці там, чи хоче грати, і це теж треба робити вчасно. Бо якщо я вже в таких роках, як сьогодні, почну вчитися грати на скрипці, то я поки вже сі навчу, то вже не треба буде грати, або не буде кому грати. Тому все треба робити вчасно. Тому що все, що ми робимо вчасно, воно в результаті потім накоплюється і в результаті дає плоди, дає результат. Коли людина грішить, вона накопичує гнів. А гнів – це практично така порожнеча, так? Де там, де чогось не вистачає. І коли ми молимося, щоб Господь Бог відвернув гнів, що наступає на нас, то це не той гнів, який Бог на нас гнівається, так? А та небезпека, яку ми собі вже накопили. Знаєте? Як є в медицині таке поняття, Є препарати гомеопатичної дії. Це є певний курс таблеток, які ми приймаємо там 20 днів, 30 днів, так? І вони, ти їх п'єш, а вони нічого не діють. Аж поки не назбирається певна кількість цієї речовини лікуючої в організмі, і тоді воно починає діяти. Ці препарати називаються препарати гомеопатичної дії. Дуже добре на цьому порівнювати формування людини. Ми дітей часом вчимо, або навіть не то, що дітей, ну, дорослі, так, вчуться, щось роблять. І вроді робиш, а нічого не видно. Вроді робиш, а результату нема. Воно все накопичується. І коли ми заговорили за те, що треба робити все вчасно, я, наприклад, хотів би сказати про те, що нам сьогодні робити. Бо сьогодні йде війна, так? Всі там допомагають там, військовим, волонтери, інше. Але я звертаюся до всіх людей, що нам же ж треба буде жити потім після війни. Чи є вже план, що ми будемо робити після війни? Чи вже є сформоване якесь законодавство, як ми будемо, що ми будемо робити із деокупованими територіями? Як буде працювати закон? Як ми будемо видавати паспорта на окупованих територіях? Це треба робити вже. Кому будемо видавати? Чи не будемо видавати? Це треба проговорювати зараз. Кожна людина має якесь там майно на окупованих територіях, де виїхала, то майно вже хтось кудись продав. Потім ще раз продали, потім лишили. Ви приходите з цим, і ти не розумієш, що в тебе є твої документи, ще діють чи не діють. Тобто ці речі треба думати сьогодні. Ми, знаєте, українці, вони молодці, вони вміють думати наперед, але наше думання завжди стосувалося тільки нас самих, то, що мене стосується. Але нам треба вчитися тепер думати для добра загалу. І дійсно сьогодні я чому це питання піднімаю? Бо тому що <clears throat> ми тут дуже багато контактуємо з людьми, які є переселенці. Ми допомагаємо людям, які там на окупованих територіях, які спочатку виїхали, а потім нема що робити, та й вертаються бідні назад, бо що будуть робити? Поїздили, гроші потратили на Заході чи десь за кордоном. А це гроші з кубки скоро йдуть, розумієш? І приїхали, і вернулися там, де нема нічого, бо тому що інакше нема як жити. Нема за що, нема чим платити за квартиру і так далі. А це також має значення. Сьогодні про це також треба подумати.
Ми звільнимо території, прийдеться цим людям, що втратили своє майно, втратили свою хату чи щось інше. Яка буде компенсація? Загально для всіх чи буде якось вираховуватися? Ну чому би не зробити, скажімо, якийсь такий реєстр людей, які виїхали з тих окупованих територій. Вони взяли з собою документи на хату. Хтось не взяв, хтось узяв. Але тут все-таки можна їх якось зараз загально зробити такий реєстр для тих переселених осіб, щоб туди можна було внести дані. І коли вже там хтось хоче ту хату продавати, навіть так, заходять все-таки в цей реєстр, подивилися, а власник є, заявка є, ні, ліпше не ризикую, бо звільнять територію, хату заберуть. Так що. Тобто ці речі треба продумувати наперед. Я от, наприклад, поцікавився, я знаю, що такого немає. А мало би бути. А воно має звідки походити? Від нас, від простих людей. Ми маємо впоминатися, ми маємо про це говорити. І таких речей є дуже багато. Таких речей є дуже багато. Ну, про багато можна говорити, розумієте, і про різні речі, і просто давайте над тим задуматися і моліться в тому наміренні, щоб Бог нам дав розуму і натхнення, і сили, бо тому що дав би нам Бог сили, розуму, щоб ми, коли будуть якісь етапи розвиватися, буде ця війна в іншу сторону, ми будемо звільняти території, і тут має бути і законодавча база, і мають бути чітко напрацьовані всякі речі, як буде що робитися. І поки ще воно не працюється, поки ще воно не запустилося, можна проговорювати. Всі скажуть, ні, цей механізм недосконалий, давайте тут підправимо так, давайте тут підправимо так. Чисто на паперах. Бо потім буде біда. Таке враження, якщо ми не будемо готові, то після війни ми будемо мати ще більший колапс, як до війни, і як під час війни. Це є речі дуже серйозні, і над цим треба задумуватися. Я чому так це питання підняв? Я недавно мав розмову з одним своїм другом, він музикант, він з заходу. І мене просто, знаєте, якось так зачепило ото байдужість. Просто поговорить і все. А от на крок наперед ніхто не думає, ніхто не бачить, ніхто навіть не задумається над цим. І це страшно. Я вам хочу сказати, що я був не інакший.
Мені вчора один із наших онлайн-парафіян написав, десь знайшов статтю про мене, десь про мене там писали, десь тут, що священник, який співає шансон, має свою студію, тра-та-та. Це було десь в 15-му році чи коли. Я не тільки співав, я говорив російською і, знаєте, і так відносився до цього всього. Ну так як ми всі. Росія, старший брат, звідки, звідки, а з тої сторони ніколи не чекалося ніякої агресії, ні нічого. Певно, що так. І ми так помаленьку, знаєте, русифіковувалися всі. І всі, що сьогодні люблять говорити російськомовні, нема такої групи російськомовні. Є люди зрусифіковані. Що значить руськомовні? Ви зрусифіковані. Покажіть свій паспорт. Українець. Ну я рускоязичний. Ні, чоловіче. Якщо в тебе паспорт України, і ти не знаєш української мови, ти зрусифікований. Зо всієї пошани до всіх патріотів, яких я знаю. І це є речі, які ми до них пристосовувалися. Чомусь ніхто мені не казав, розумієте, коли я приїхав сюди в 84-му році в Дніпро, щось на ніхто не питався, розумієш, чому ти так слабо говориш на російській мові. Бо тому що я говорив вже тоді нормально на російською мовою, бо я закінчив Чернівецьке училище і там ми спілкувалися російською мовою. Ну, а тут взагалі української не чути було. Був мій земляк, бригадир, який, бригади нашої, які ми працювали на Запорізькій атомній, він був мій земляк, ми хіба що вдвоєм спілкувалися українською, а так все російська мова. То це називається як? Я українець, приїхав сюди, і я не можу говорити своєю мовою. Я мушу говорити російською. Мене заставили. Чому не судять тих, що заставили мене говорити російською мовою? Чому вони не розстріляні, де вони є? А сьогодні така, така велика біда, що заставляють українця розмовляти українською мовою. Бо тому що почалася війна в 2014 році. Піднялося питання. Не на часі, не треба то робити. Подивіться, яка біда, яка мова наша вам мови. Дивіться, війна. Прийшов 22-й рік. Масштаб війни збільшився, а тоді вже стало на часі. Самі почали переключатися. Тому кажу вам, хай це буде така не духовна наука, але це дуже важливо. Бо я звертаюся до людей, християн, у яких совість постійно, як кажуть, проходить обробку очищення. Совість, яка у людей ще є і діє.
І якщо я вже не знайду однодумців серед людьми віруючими, які дійсно совісні люди, то що я буду говорити про тих людей, яким все рівно, яким байдуже? А звідки має походити та соціальна доктрина? Звідки має походити оце? Хто має нам сказати, щоб у суспільстві було добре? Хто за нас має подумати? Влада? Влада лише чекає, щоб їх не чіпати. Вони знають, що робити, лиш би їх бажано би не чіпати і не заважати їм. От що знає влада. Я б і більше сказав, але мені то не треба. Моє діло молитися. Моє діло молитися і дбати за тих людей, які на мене надію покладають. Бо на страшнім суді мене Бог спитає: Василю, ти чого не сказав про те, що ці люди, як апостоли, прийшли до Ісуса Христа, кажуть: Господи, відпусти народ, бо вони сидять вже голодні, може, треба їм щось поїсти. Христос що каже? Дайте ви їм їсти. Тобто подбайте за соціальні питання, не тільки за духовні. Тому церква має і соціальну доктрину. І я мушу це сказати. Задумайтеся над цим, що ми маємо робити після війни. Які будуть механізми там, де була біда, там, де зруйновані міста, де зруйновані хати, там, де люди мали право на власність і так далі. Це треба піднімати, це треба піднімати тепер, не потім десь далеко. І коли ми бачили, що 14 рік, коли почалася формуватися якась армія, і коли ми побачили, що вони не успокоюються, треба було працювати на ВПК, воєнно-промисловий комплекс, будувати відповідно оборонні всякі рубежі, зробити правильну мобілізацію по-людськи, визвати хлопців по черзі, спеціалістів такої ланки, такої ланки, прописати ці всі реєстри, а не сьогодні бігати за хлопцями і позоритися на цілий світ, розумієте? А чому? Бо тому що було не на часі. Рівно ж так само і з цими всякими законами, виїзд за кордон, не виїзд за кордон, випускати, не випускати, розумієте, і так далі. Та як не випускати, то не випускати нікого. Як випускати, то випускати всіх. Що це яке? Одні білі, другі чорні. Тоже не на часі, розумієте? І тому ці питання, вони є важні, як би ми там не старалися їх обійти. І це стосується в першу чергу християн. Люди, які мають чисту совість, не спорчену. І з нею, нам з молитвою, ми повинні все-таки дорослішати. Хватить цих пустих розмов.
Зустрічаються двоє, і що? Поговорили 5 хвилин. Що вони там сказали? Один одного з'їв час. Просто пожирателі часу. А життя даровано людині, щоб людина жила. І кожну хвилю свого життя, щоб вона якось приносила на славу Божу, на користь ближньому. А ми чим займаємося? Ви розумієте, що нічого так не портить суспільство, як бездарні розмови. А що ти? А як ти? А я казав, а ти йшов, а я видів, а ми дивилися, а ти думала, я знала, я говорила. От вроді би говорили 5 хвилин. Про що говорили? Та ні про що. З чим пішли? Ні з чим. Ще найкраще, що один одного може рознервувати. Той того перебиває, той тому каже, і що зговорили, що вроді й спорили, а толку нема. Бо нема мети розмови і нема висновку. Як я приходжу до сусіда позичити розкаль, лопату штихову, та? Я приходжу і кажу, привітався, чи є в тебе лопата? Є. Чи можеш мені позичити? Можу. На скільки? На 2 години, на 2 дня. Домовилися. Добре, все, дякую, розійшлися. Була мета, був результат, договорилися. Залишився контракт в мене з сусідом. Через пару днів чи через скільки там приніс я ту лопату назад, дякую, друже, дай тобі Боже здоров'я. Контракт виконаний, результат на лицо. А тепер представте, скільки раз ви брали участь у просто пустих розмовах, які замість того, щоб принести людині якусь радість, часом заходило до сварки. В основному це, як не за столом, то десь двоє зустрілися, біля брами, по дорозі. І розійшлися, вроді нормально зустрілися. Десь щось когось за хтось щось зачепив, і все. Кому це вигідно? Дияволові. Він над цим якраз і працює. Не виконуйте роботу диявола. Краще мовчіть. Знаєте, як в Біблії написано? У Марка, у Євангелії. Навіть дурень, коли мовчить, виглядає мудрим. Це є повторення із приповідок Соломона. Навіть дурень, коли мовчить, виглядає мудрим. Краще змовчи. Не говоріть марно слів. Христос каже, за кожне марне сказане слово будете відповідати. За кожне марно сказане слово.
А ми марними своїми словами ми зробили такої біди собі, як ніхто інший. І наслідки то, що у нас то не працює, того нема, то не здало, то не так. Це ми винуваті в тому всьому своїми пустими, порожними бесідами. Це як препарат гомеопатичної дії. Ми його вживали, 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 через певний період часу він дає результат. Так само і це. І кожен, хто приходить до влади, розуміє, люди собі поговорять між собою, та й на тім сі стане. Наше діло робити свій бізнес і робити свою роботу. З ким, з ким попало. Що, дуже вибирали, з ким бізнес вести? Не вибирали. І найбільше було бізнесу з тим, з ким ми сьогодні воюємо. Це наслідок нашої пустоти у бесіді, це наслідок нашої, розумієте, такої непідготовленості. Так, що нам тут пишуть? Люба Сакалюк пише. Отче, поясніть такий вислів. Візьми зі скарбниці моєї церкви всі відпусти і пожертву їх за грішників, які відпусти. Це ви десь у молитві знайшли, так? Ну, я думаю, що так. Діло в тому, що якщо ви знаєте, що таке відпусти, раніше було такі молитви відпустові. Ти читаєш там 10 разів якусь там молитву і маєш там 5 днів відпусту, там ще якісь там читаєш, там ще щось маєш 20 днів відпусту. Потім ще десь поїхав на якесь храмове свято, священник уділяє тобі відпуст, відпустове якесь місце, і ти йдеш до сповіді, сповідаєшся, запричащався, і тоді священник уділяє відпуст, і ти отримаєш прощення всіх кар і гріхів і так далі. І це із тої серії, що візьми зі скарбниці моєї церкви всі відпусти і пожертвуй їх за грішників. Ну, це такий літературний зворот, воно не теологічне. Ну, розумієте як? Що значить пожертвуй за грішників? Бог спасає тих, що каються. Якщо людина не кається, то збери всі відпусти з цілої церкви і з тої скарбниці і віддай за одного грішника, воно нічого не поможе. І нічого не дасть.
Неможливо, розумієте, отримати прощення без покаяння. Грішник має розкаятися, а на кожну людину діє спонукаюча ласка. Так учить догматика нашої церкви. Бог нікого не лишив, навіть останній грішник, на нього все рівно діє спонукаюча ласка. Ласка, Божа благодать, яка спонукає людину до навернення, до покаяння. Так що це більше всього відноситься до літературного звороту, але не до догматичного. Ну, є дуже багато таких, знаєте, речей. Мама не раз каже: Боже, життя своє віддам за тебе, дитину мою. Ну, а смисл тоді? Що значить за тебе життя віддам? Для чого? Щоби ти що? Але це така літературна форма, така, щоб показати, наскільки ти для мене важна. Потім ці всі високолітературні фрази <laughs> мають зворотній зв'язок. От всі діти, за яких мама і тато віддали би життя, потім ті діти до батьків відносяться геть не так, як батьки собі думали. Зовсім не так. І часто ті батьки закінчують, значить, свою старість в самотності і в дуже поганих відносинах щодо дітей. Вони потім оправдують, що якщо це дівчинка, то це чоловік винуватий, якщо це чоловік, то це жінка винувата, вона його накрутила, вона його звернула і так далі. Але це все має своє значення. Тому за ці всякі літературні звороти теж думайте, як звертатися. Думайте, як кажете, як вчите, і думайте, як відноситися один до одного. Це також є дуже важливо. Нагадую ще раз, що ми починали, що відверни гнів свій, Господи, що наступає на нас. Не прийшов, а наступає. Помало, так? От всі ті наші злі вчинки, які ми робимо, гомеопатична дія працює. От дискретні мікросхеми, вони працюють в цю сторону, а це гомеопатичні, вони працюють в другу сторону. Накопичується, так? Набирається, набирається. І гнів наступає на нас, який ми собі зробили. Який ми через своє то, що не на часі, то, що пустослов'я, то, що набір слів, то, що ніколи не думали про майбутнє. Ви скажете, жийте одним днем, бо тому що Отче наш каже, хліб наш насущний дай нам сьогодні, так? Дай нам днесь. Так? Це для того, тут для того, щоб ми вміли бути щасливими в реальному часі.
Не тільки споминами, ой, був молодий, та то так було по-другому, та й тим сі тішу. А тепер йой, тепер не здало, тепер мені не здало. Ну то ти який Богові посилаєш посил? Не здало. А Бог скаже, чекайте, ще не знаєш, що таке не здало, і дасть тобі. А якщо ти посилаєш добре для себе, Бог каже, чекайте, ще не знаєш, що таке добре, я тобі покажу, що таке настояще добре. Будуйте в собі позитивні напрямки, позитивні емоції. Старайтеся один одного приносити радість. То, що ми вже вміємо один одному портити настрій, ми вже знаємо, всі переконані, спеціалісти, всі можна видавати атестати, молодці. А тепер будемо здавати екзамени, чи ми вміємо піднімати настрій людям. І цей гнів весь, що наступає на нас, це наслідки нашої дуже довгої, довгострокової дії, де ми через свої привички, через свою некомпетентність, через свою неграмотність, через свою нестриманість і багато всяких різних речей робили речі незамітні, які вроді би нічого не міняли, але накопичувалися. І ми сьогодні пожинаємо плоди страшної гомеопатії, яку ми спадкували від Радянського Союзу, яку ми спадкували від України, коли ми не думали, як жити завтра, а жили одним днем. Дав Бог день, дасть Бог піщу. Та й все. Треба думати не тільки за себе, а за ті покоління, які прийдуть за нами. Бо Христос каже, одні будуть сіяти, інші будуть жати. Це Він про кого казав? Про кожного із нас. Бо дуже багато речей, якими ми користуємося, не ми сіяли. У багатьох церквах, де служать священники, а церкві 150 років, а 250 років, а 300 років, там вже навіть всі точно не пам'ятають, хто там був і хто її будував ту церкву. Одні будуть сіяти, інші будуть жати. І так же само багато із нас пожало то, що батьки нам залишили. Але багато чого ми сіємо для своїх дітей, щоб діти наші пожинали. Бо ми говоримо про християн. А християни це ті, які пам'ятають минуле і думають за майбутнє. З Богом, бо Бог у вічності. Значить, для християнина важно минуле і майбутнє. І дуже важно настояще. А грішники їм все одно. Як цигани, вони живуть одним днем.
Пішли десь когось там обікрали, обдурили, все, мають багато грошей. Понакуповують найдорожчої ковбаси, найдорожчої випивки, гуляють. Я знаю, про що я кажу. На другий день ходять знову просять, бо вже на хліб нема. А вчора хлібом розкидалися. Ну така у них ментальність, і тут нічого не зробиш. Такі вони. Я не хочу, щоб ми так виглядали, як цигани. Я не то, що там зневажаю цю націю, чи що, я дуже люблю циганські пісні, мені дуже подобається їхня спів, їхній і так далі. Їхня глибина от тої душі. Так, мені подобається. Але вони мають ще й таку рису характеру, бачите? Живуть одним днем. Тому щиро дякую всім вам. Вибачайте, що трохи багато говорив, але речі дійсно важні, моліться. Моліться, саме головне, не забувайте молитися. Ставайте дорослішими, мудрішими, думайте трошки наперед, і тоді в нас все буде дуже добре. Не забуваємо підтримувати наших військових, допомагайте нашим капеланам. Війна ще не закінчилася, і нам ще довго прийдеться розбирати навіть після війни, після перемоги, розбирати руїни. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!